Привіт любителям вишивки! Сьогодні я знімаю своє перше відео і хочу його розпочати з нової порції натхнення. Це, звичайно ж, мої покупочки. В цьому місяці було декілька покупок, тож давайте поглянемо, що я там собі придбала. Та-дам! Ну, як ви бачите, замовлення було зроблено в магазині «Мережка». Дівчатка кладуть нам ось такі невеличкі листівочки. За допомогою них ми можемо познайомитися з новими дизайнерами, з новими виробниками і спробувати щось для себе нове. В цій посилочці у нас є декілька наборів, про які я давно мріяла і які я хочу вишити. Тож давайте подивимось, що у нас тут запаковано. Приємні шуршання, дуже їх люблю, хоч деякі вибачаються за них, але мені дуже подобається відкривання чогось нового і шуршання. Це дуже приємно відкривати і діставати свій набір, про який довго мріяв. Так, ну і перший наш наборчик, який ми тут бачимо, це компанія ВДВ, називається «Літня гармонія». Тут ось такі невеличкі схемки, які об'єднані між собою в такий семплер літній. Дуже про нього довго мріяла, з минулого року, як він тільки вийшов. Зараз багато дівчат відшиває такі наборчики, так? Є моя землячка, харків'янка Юля @tvorchiy_kytochok, вона відшиває кожного сезону по декілька елементів, і таким чином за декілька років у неї вийде така чудова, може і раніше, чудова картина. Далі, що ще є в цьому замовленні? В цьому замовленні є у нас декілька органайзерів. Перший органайзер у нас для бісеру від чарівної країни, ось такий. А ще його не пробувала. Спробую і тоді обов'язково скажу, чи зручно, чи незручно. Також замовила собі магнітні п'яльчики. Дівчатка вишивають на них Mill Hill. Я ще цю фірму не пробувала, але трішечки пізніше розкажу, на що мені такі пяльця. І останній набір, заради якого я робила замовлення, це ось така чудова вийде картина від Dimensions. Я довго про неї мріяла. Ну і побудувала собі такий план, що коли <laughs> піду у відпустку, то обов'язково його собі придбаю і вишью. Так як відпустка зовсім скоро настане, то я зробила собі такий подаруночок.
Наступне моє шуршання — це ось такий шопер. Шопер придбала в магазині перший раз. Дуже швидко прийшло, через Пром замовляла. Замовляла разом з бісером. Ось такий красивий бісер. Пізніше трішечки ближче вам покажу його без уже пакування. Вибачаюсь, хто слухає в навушниках, але приємне шуршання довгоочікуваного набору. Так, наступне моє замовлення було зроблене у рукодільному сундучку. Дівчата кладуть ось такий чудовий подаруночок, приємний бонус, чайочок, цукерочка солоденька. Ну і, звичайно, хочу вам показати, для чого я замовляла п'яльчики. Це, звичайно, Mill Hill. Мій перший Mill Hill. В цьому році був у нас якийсь бум вишивальний Mill Hill. Всі вишивали півонії. Я цей момент пропустила, тож вирішила, що мені теж треба, півоній вже немає ніде, тож замовила собі ось таку пташку, ну і вже на осінь ось такий фургончик з гарбузиками будемо вишивати. Також замовила ще один органайзер, такий приємний. Ну і, звичайно, тканинки. Тканинки блакитні. Ось так виглядають мої придбання. Запрошую вас подивитись моє наступне відео, де я розповім, що ж я буду розпочинати у свою відпустку. Тож, до нових зустрічей! Зустрінемось з вами у наступному відео.